Інформація про розшук тридцятитрьохрічного росіянина надійшла до Головного управління ем ве ес Львівщини від Федеральної служби безпеки Росії у Тюменській області. Чоловіка обвинувачували в організації діяльності екстремістського релігійного об'єднання, яке заборонене на території Росії, а також підозрювали у публічних закликах до здійснення терористичної діяльності та виправданні тероризму.
Особа, яка дуже серйозно цікавить представників Російської Федерації, в них до цієї особи є ряд достатньо серйозних і конкретних запитань.
Правоохоронці тривалий час відстежували підозрюваного у злочині.
Проводилася планомірна робота на протязі достатньо тривалого часу. Ну, щоб ви зрозуміли, що це не один тиждень і навіть не два.
Затримали чоловіка в Червонограді, де він із жовтня минулого року мешкав разом з сім'єю. Спецоперацію із затримання проводив батальйон особливого призначення «Беркут». Підозрюваний намагався втекти від правоохоронців. Поки що затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, а суд Червонограда вирішує питання про перебування його впродовж сорока днів в Україні, щоб отримати дозвіл на екстрадицію в Росію. Працівники міліції спіймали також ще двох осіб, спільників затриманого – громадянина Киргизії та громадянина Росії, мешканця Тюменської області. Зараз перевіряють законність їх перебування в Україні та встановлюють, чи не причетні вони до інших злочинів.